У Чернівцях діє програма професійної адаптації для тих, хто пережив жахіття війни. Завдяки державному проєкту підтримки безкоштовно отримати водійські права чи опанувати робітничу професію можуть ветерани, внутрішньо переміщені особи або родичі загиблого героя. Більше розкаже моя колега.
Безоплатно отримати посвідчення водія чи здобути іншу професію. Ветерани ВПО та родичі загиблих героїв можуть скористатись програмою державного забезпечення соціальної та професійної адаптації. У Чернівцях вже декілька років поспіль надають таку можливість. Найбільший попит традиційно зберігається на водійський фах, каже начальниця управління у справах ветеранів Департаменту соціальної політики Ольга Грамота.
В минулому році цією послугою скористалося 35 осіб на суму приблизно 420 тисяч гривень ми профінансували. Гроші ми отримали з державного бюджету в жовтні місяці, тому навчання проводилося протягом 2 місяців, і ті люди, які встигли пройти навчання, теорію і практику, ми забезпечили перерахування коштів.
З минулого року очікують на навчання в автошколі ще 44 особи. Цьогоріч в управління надійшло 3 заявки. Єдина складність, зауважує Ольга Грамота, кошти для реалізації зазвичай надходять вже восени. Однак цього часу вистачає лише, аби стати сертифікованим кермувальником.
Якщо це стосується саме водійських прав, то 2 місяці вистачає. Якщо це стосується робітничих професій, то треба більше часу. Якщо ж людина вирішила здобути освіту вже на основі раніше здобутого рівня освіти, це може бути більше часу, до року, тобто договори переносяться.
Ага. Тобто це не лише...
Це не означає тільки водійські права, це йде підготовка, перепідготовка та здобуття іншої освіти.
Першість надання коштів на навчання визначається постановою Кабміну.
Людина звертається до нас з заявою, надає нам посвідчення відповідно до свого статусу і стає в порядку на чергу. В порядку черговості ми навчаємо цих осіб. Значить, пріоритетність надається тим особам, в першу чергу, це тим особам, які були укладені договори в попередньому бюджетному році. Друга пріоритетність надається фахівцям із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, особам з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю, особам, звільненим з військової служби та демобілізованим особам, особам, які мають особливі заслуги, і вже в останню чергу це члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни та захисників і захисниць України.
Окрім того, за цією ж програмою можна безоплатно отримати робітничу професію, пройти курси підвищення кваліфікації чи довчитись, до прикладу, на магістратурі. Навчання має тривати не більше року та не перевищувати 45 тисяч гривень. Ще однією обов'язковою умовою є самостійне працевлаштування. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.